Кожна людина має свій унікальний запах, запах тіла, не парфума. І саме цей запах є неймовірним афродизіаком або навпаки. Кілька років тому вчені провели цікавий експеримент. Вони попросили хлопців трошки спітніти в спортзалах і потім дали понюхати ці спітнілі футболки дівчам, які були незнайомі з цими хлопцями. Отже, 10 дівчат, 10 хлопців. Коли дівчинці подобався запах цієї майки, їй потім подобався і сам хлопець, хоча вона не знала, що це його майка. Піт, ваш особистий запах — це природний афродизіак, який аби приманить партнера, який вам потрібен, або навпаки, якщо вам не нравиться, як пахне людина, навряд чи у вас щось з нею вийде. І, до речі, це дуже важлива історія, тому якщо ви хочете співпасти з людиною, це приходить на уровні менталки, це десь на підсвідомості, то зверніть увагу, чи подобається вам, як ця людина пахне без парфумів. Ви бачили це мізансцени в фільмах, і я думаю, є дівчата, які так і робили в житті. До речі, я так роблю. Я коли беру футболку свого чоловіка, я зариваюсь в неї носом. Мені дуже подобається, як вона пахне, як він пахне всюди. Бо я його дуже кохаю. Тому, якщо ви хочете дізнатися, чи це справжнє кохання, понюхайте. Підсвідомість не обманеш. І я хочу, щоб ваш партнер кожного ранку казав: «Коханий, кохана, як же ти смачно пахнеш, не можу надишатися». Ваша Cherry Lady.